У третю неділю травня відзначається Всесвітній день пам'яті померлих від СНІДу. Вперше таку дату запровадили 1983 року у Сан-Франциско з ініціативи людей, яких особисто зачепила ця проблема. В Україні за офіційною статистикою синдром набутого імунодефіциту забрав життя понад 18 тисяч осіб. Наші кореспонденти поспілкувалися із працівниками обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом, який функціонує на базі клінічної інфекційної лікарні.
Випадки ВІЛ-інфекції зафіксовано в усіх регіонах України, в тому числі на Прикарпатті. Судити про справжні масштаби епідемії досить складно, адже статистика лише дає інформацію про осіб, які пройшли тестування на антитіла і в яких було виявлено ВІЛ-інфекцію. Таких осіб в нашій області близько 1500, на облік взято 680. В останні роки медики відзначають збільшення кількості випадків захворювання.
На початку епідемії рахувалося, що східні регіони, Крим, південні регіони і місто Київ, Київська область, зокрема, вони позначалися так званим червоним кольором на карті епідситуації по ВІЛ-інфекції СНІДу. Наша область відносилася до регіонів із середнім рівнем інфікованості, але буквально за 2009 рік ми перетнули ту межу і, так сказати, приєдналися до регіонів з високим рівнем інфікованості населення.
Переважна більшість тих, хто інфікувався, молоді працездатні люди. На жаль, не кожен із них зважується на своєчасне лабораторне обстеження.
Для проведення діагностики ВІЛ-інфекції лабораторії оснащені відповідним обладнанням і обстеження проводяться, скажімо, в повному об'ємі. Якщо раніше для підтверджуючих досліджень аналізи ми відправляли на Київ, то зараз ці підтверджуючі вже дослідження проводяться у нас в обласному центрі. Всі обстеження для наших ВІЛ-інфікованих хворих вони є безкоштовні, і тому якихось проблем чи якихось обмежень на даний час у нас немає. Звичайно, був період, коли були незначні перебої із тест-системами, але зараз тест-системами ми забезпечені.
Як запевняють медики, виявивши хворобу на ранніх стадіях, можна запобігти подальшому її розвиткові. Зокрема, метод антиретровірусної терапії спричиняє позитивний ефект у лікуванні.
Зараз у нас є близько 130 чоловік на антиретровірусній терапії, які отримують і приймають. Ми бачимо позитивну динаміку в клініці даних хворих, тому що якщо дійсно люди проходили у важкому стані з великою кількістю опортуністичних інфекцій, то зараз за допомогою цього лікування вони продовжують своє життя, живуть повноцінним життям, створюють сім'ї, працюють і фактично відновлюють свій імунітет і мають шанс жити так, як всі інші люди.
Науковці стверджують, сьогодні ВІЛ вивчений краще, ніж будь-який інший вірус у світі. І хоча мільйони людей продовжують помирати від СНІДу, на зміну страху приходить упевненість в тому, що наука здатна хоча б в окремих випадках перемогти вірус, а здоровий глузд переборює сліпу снідофобію.